Хотіла врятувати сина, натомість стала жертвою шахраїв. У Рівному бабуся віддала невідомим зловмисникам десять тисяч гривень, бо думала, що її нащадок потрапив у біду.
Як розповіла жінка, близько третьої години ночі на її домашній телефон зателефонував невідомий і повідомив, що її син наніс тілесні ушкодження невідомому для неї чоловіку. Аби залагодити проблему, він сказав жінці, що потрібно заплатити три тисячі доларів. В лічені хвилини в двері до жінки постукав невідомий чоловік, вона відчинила двері, перерахувала перед ним ці десять тисяч гривень і віддала кошти.
Відразу вісімдесятитрирічна рівнянка не зрозуміла, що її ошукали. Лише наступного дня, коли до неї прийшов син, жінка зрозуміла, що потрапила на гачок до зловмисників. Потерпілі заявили у міліцію. Там відкрили кримінальне провадження. Втім, кажуть, знайти шахрая буде дуже важко, адже старенька майже його не запам'ятала.
Хочеться вкотре застерегти населення області, коли ж до вас зателефонувала невідома особа, яка представляється чи представником якихось силових структур і просить грошову винагороду за вирішення якогось питання, відразу не зволікайте, а телефонуйте на лінію сто два. Адже чим швидше ви зателефонуєте до нас, тим швидше ми зможемо розкрити даний злочин.